TIGAR Winter – фрикційні зимові шини європейського типу для легкових автомобілів, які розроблені для експлуатації в м'яких зимових умовах. Даний бренд є дочірнім підприємством компанії Michelin. Вони забезпечують безпеку пересування на зимових слизьких поверхнях і сухому асфальті, характеризуються високою стійкістю до аквапланування, стабільністю управління, швидким гальмуванням і плавністю ходу. Ці шини за 5 років існування на ринку автогуми привернули до себе увагу багатьох клієнтів завдяки непоганим їздовим параметрам, а саме головне – помірній ціні. До переваг цієї шини можемо віднести крупний вигрібний направлений протектор, що гарно проявляє себе в сніжну погоду. Шина має еластичний компаунд, що дозволяє експлуатацію до мінус 20 градусів та не дубіє. Легкий каркас з тонкою боковиною, що добре амортизує. Одна з найнижчих цін на шини такого сегменту, але якісніша в порівнянні з ними. Шина середнього сегменту, яка має переваги при їзді по снігу та має досить непогані зчіпні властивості в умовах зим Центральної Європи. Тобто, якщо ви мешканець невеликого міста, де потрібно іноді долати засніжені ділянки та погано очищені дороги, чи виїхати з ґрунтовою дорогою, цей варіант вам підійде.